Кліматичні особливості визначаються полярним положенням океану. Над ним формуються холодні арктичні повітряні маси. Улітку тут спостерігають часті тумани. Повітряні маси Арктики значно тепліші, ніж ті, що формуються над Антарктидою. Причина цього – запас тепла у водах Північного Льодовитого океану, який постійно поповнюється теплими водами Атлантики і меншою мірою Тихого океану. Середня температура повітря взимку змінюється від мінус 2 градусів за Цельсієм в Норвезькому морі до мінус 40 градусів за Цельсієм в районі Канадського арктичного архіпелагу. Отже, хоч як дивно, Північний Льодовитий океан не охолоджує, а суттєво нагріває великі простори суходолу північної півкулі, особливо в зимові місяці. Під дією західних і південно-західних вітрів із Північної Атлантики в океан виходить потужний потік теплих вод північноатлантичної течії. Уздовж берегів Євразії води рухаються із заходу на схід. Середня солоність невисока, оскільки в океан впадає велика кількість річок. Завдяки притоку солоних вод Атлантичного океану біля землі Франца Йосифа та Шпіцбергена солоність води збільшується до 35 проміле. При цьому тут переважає багаторічний лід товщиною від 2 до 4 метрів і більше. Вітри та течії викликають рух і стиснення льодів, утворення торосів. До відома, тороси – це нагромадження уламків льоду у крижаному покриві морів, річок, озер. Основну масу організмів в океані становлять водорості, здатні жити в холодній воді і навіть на льодах. Різноманітність органічного світу знижується при просуванні від Баренцевого моря до Чукотського. Органічний світ багатий тільки в Приатлантичному районі та на шельфі поблизу гирл річок. Тут утворюється планктон, на дні ростуть водорості. Поширені види риб: тріска, навага, палтус, пікша. В океані живуть кити та тюлені. В Арктиці мешкають морські птахи, які живуть на берегах колоніями, а харчуються в океані.
Символом Північного Льодовитого океану є білий ведмідь, життя якого пов'язане з дрейфуючими льодами. На галькових пляжах можна побачити моржів. У Північному Льодовитому океані виділяють два природні пояси. Межа полярного арктичного поясу на півдні приблизно збігається з краєм континентального шельфу. Ця найглибоководніша і сувора частина океану покрита дрейфуючими льодами. Арктичний пояс малопридатний для життя організмів. Частина океану, прилегла до суходолу, належить до субарктичного поясу. В основному це моря Північного Льодовитого океану. Природа тут не така сувора. Влітку біля берегів вода вільна від льоду і дуже опріснена річками. Теплі води з Атлантики створюють умови для розвитку планктону, яким харчуються риби.